Алкоголізм не залежить від статі, а від обставин і рішень. Щоденне розслаблення, соціальні проблеми, війна. Хтось рятується йогою, медитацією, молитвою, а хтось знаходить розраду в чарці. І для жінки це проходить непомітно. І швидко руйнується особистість за рік, за два. І алкоголь є прямим клітинним ядом для серця, печінки, мозку і для стосунків з близькими. Бо менша маса тіла, менше ферментів, які розщеплюють алкоголь, і інший гормональний фон. Дуже багато жінок починають зловживати після виходу на пенсію чи коли діти роз'їдуться. Тому важливо знаходити собі справу. Це про силу, про характер. Коли подруги пропонують, то краще перейти на каву, це менше зло. Та знаходити розраду у своїй улюбленій справі, але не замикатись в собі з пляшкою. Але коли немає сил самій покинути, то варто звернутися до нарколога. Кодування, підшивка. Пам'ятайте, він виліковний. І поки є критичне мислення, не зволікайте, і все вийде. Бажаю міцного здоров'я.